Прийшли в школу Індіго, тренер зустрічає. З кожним днем наших занять.
Саме так весело та активно проходять заняття у школі ментальної арифметики «Індіго». двадцять шостого червня їх учні у Туреччині здобули рекордні шістнадцять нагород. сто тридцять п'ять дітей з чотирнадцяти країн світу – Молдови, Польщі, Азербайджану, Франції та інших – змагалися за першість на міжнародній олімпіаді. Проте маленькі криворіжці показали один з найкращих результатів. Серед тих, хто вирішив продемонструвати свої навички у Анталії, і Амалія. Дівчинка вже сім років навчається ментальній арифметиці. За цей час встигла побувати на декількох всесвітніх олімпіадах у Дубаї та Франції. А цього року у Туреччині піднялася на найвищу сходинку п'єдесталу.
Мама з, з дитинства, коли я народилася, хотіла, щоб я розвивалася, і вона вже в чотири роки знайшла індіго. Коли мені виповнилося вже п'ять, я в червні пішла до е, своєї тренерки, і мені дуже сподобалось, і тому до цього моменту я вже тренуюсь тут. Мені подобається рахувати, що я швидко рахую, мені там не треба довго щось вираховувати. А в магазині так, я швидко можу там порахувати, і мене ніхто не надурить з здачею, наприклад.
На олімпіаді учням давалося десять хвилин, за які вони мали порахувати якомога більше прикладів. Попри те, що етапів не було, кожен учасник змагався на своєму рівні складності, в залежності від їх вікової категорії. При виконанні завдань діти додавали та віднімали, множили та ділили однозначні, двозначні та навіть трьохзначні числа. Судді, у свою чергу, визначали переможців за кількістю правильно вирішених задач.
Діти, які саме захотіли поїхати, вони, які самі проявили ініціативу, да, ми дали знати, що буде така олімпіада. Тобто ті, хто згодились їхати, вони ще окремо потренувалися, да, готувалися до цього і поїхали. Звісно, ми дуже пишаємось нашими учнями, ми до цього готувалися, і ми готувалися, і діти готувалися, ми до цього йшли, і наші зусилля не пройшли даром.
Подібні олімпіади проходять раз на рік. Цьогоріч учні школи привезли із-за кордону три перших та два других місця. Як зазначає вчителька ментальної арифметики, подібні змагання вкрай потрібні для малечі, адже саме на них вони викладаються по повній і показують свої найкращі результати.
На тренуванні були різні результати, тому що тренуємося вдома онлайн, або ж, наприклад, якщо навіть зустрічалися з ними так тренуватися, то це не той результат. Коли в них починається там, вони дивляться, багато людей в стресі навіть краще рахують, ніж вдома. Було таке, що показували один результат, а потім набагато більше балів.
У наступному році олімпіада буде проходити в Іспанії. До неї учні вже активно готуються. Попри військовий стан, діти продовжують відвідувати заняття не лише онлайн, але й офлайн, з урахуванням всіх норм безпеки. Тому бажаємо майбутнім зірочкам успіхів в наступних змаганнях. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.